Владислава Мельник разом із чоловіком прийшла у дитячу міську лікарню у Полтаві. Тут їхня новонароджена донька.
Роди пройшли дуже важко, тому що почався дистрес плода, їй стало не вистачати кислороду. І, звісно, її почали витягувати вакуумом. Ну, мені сказали кесарево, я в помутненні, звісно, цей, ну, ну що я можу відповісти. В общем, вони прийняли самостійне рішення тягнути дитину вакуумом. Витягли вони дитину, зробили гематому на голові, ну, сказали, що це все розсасується, все, це, ну, все буде нормально. Тобто, е, мозг не затронутий, там все хорошо, без всякої жидкості.
Із Полтавського міського перинатального центру двадцятичотирирічну жінку з дитиною виписали через три дні після народження.
В документах при виписці указано, що в неї гематома лівої тім'яної кістки і серцево-судинні порушення. Все, більше нема нічого, вроджених вад немає. Дитина какала, дитина пісяла, дитина як дитина.
На четвертий день перебування вдома у дівчинки почалися проблеми з випорожненнями, говорить Владислава.
Почали ж давати більше смісі, ну, як положено, кожного дня більше робити. І у дитини стався запор, я так думала. Ми поїхали в аптеку за свічками, за дитячими ж. Ну, як оказалось, їх нема куди вставляти. У нас оказалась вроджена вада, що немає в нас ануса. Тобто в неї свіч був під влагалищем, вона поки мало кушала, поки вона могла іспорожнятися. Вона стала більше кушати і стало важче. Він забився, цей свіч. Це у нас виходить вроджена вада.
Оперативне втручання новонародженій доньці провели медики у міській дитячій лікарні двадцять сьомого червня, розповіла жінка. Нині дитину з реанімації перевели у лікарняну палату.
Нам вивели стому на лівий бок. Дитина буде ходити з цією стомою півроку, а то трошки більше. Второй етап операції, їй будуть робити отверстие. Це вже після півроку. Делают отверстие, ми ходимо ще так три-чотири місяці, воно должно зафункціонувати. Потім їй підводять кишку туди же і закривають стому. У нас такий трохи етаповий виходить.
Нині у Полтавському міському перинатальному центрі, де народжувала Владислава, створили комісію та проводять службове розслідування. Про це розповіла Суспільному директорка медзакладу Наталія Удовицька.
Ми дуже збентежені, стурбовані, засмучені цією ситуацією, надзвичайно засмучені. І е, службове розстеження проводиться не лише по пологовому будинку, а й в департаменті охорони здоров'я міському. Е, люди пишуть причетні до цього випадку пояснювальні записки. І по завершенню розстеження будуть зроблені певні висновки, і тоді я зможу вам дати більш конкретний і суттєвий коментар.
Як розповіла Наталія Удовицька, триватиме службова перевірка до п'ятого липня. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.